Доброго раночку всім друзям, підписникам. Сьогодні ми на байкер-фестивалі «Шлях до перемоги». Вчора були виступи гуртів, ми приїхали, навіть трошки почули їх. Потім була дискотека до дванадцятої. Так виглядає байкерське містечко в Білій Церкві сьогодні. Ай, кидай, дивись, рекорд, найвища дерев'яна гойдалка на суцільних колодах. Нічого собі. У нас донат буде.
Ну все, ось вже.
Дітям безкоштовно, да, молодець. Як вони швидко добігли, я не встигаю за ними вже.
Ну.
Не сідаєш? Що? А там сухо, Юля.
Тут.
Да.
Только тут немного. Так, а от,
На.
Та ні, я думаю, що краще.
а ось наш лагерь.
Застеляй. Зробимо собі этот, е, гарний, отакий от гарний краєвид. Юля нас пофоткає, дванадцять метрів. Байкер фест.
Я кататися не буду.
Сідай. Хочет, она не хочет, не надо.
А тут рядом велика гойдалка.
Ти не скачеш?
Сашуня на ній сидить. Ну як тобі? Як вам байкерський сльот, розкажіть мені.
Дуже добре.
Добре, а де ви ночували?
В домику.
В доміку?
Так.
А, да, отам?
В нашому лагері, але, але ми сюди приїхали на машині, а, а домик там залишили.
А де ваш мотоцикл, байкери?
В гараже.
В гараже? <laughs>
А гараж тут?
Значить, терміново розшукується майстер по ремонту е, этой, е, совєтської техніки. Е, мотоцикл М Т Дніпр, знову щось з ним случилось. Треба майстер в Києві. Будемо, коротше, і треба якось його подивитися, а потім рішити, скільки то коштує восстанавливати. Може, його лучше на металолом здати. Ну, дуже жалко. Да, Лялька?
Так.
Вам нравится мотоцикл з коляскою?
Да. Так, тут не бачу.
Ось у нас був е, день сім'ї, день вишиванки, гарний день на роботі, день відкриття мотосезону. Синочок виспався. Орік, а ти з нами не катаєшся?
В чому наша собака?
Але він брудний.
<laughs> Собака виглядає як чупакабра, коли мокра. А ще начіплялась на нього реп'яхів, то взагалі наступають злидні.
Тобі катається зайчик на дванадцятиметровій качелі.
дванадцять і три, бачите.
дванадцятиметровій качелі. Подобається тобі? Все хорошо?
Дуже тут дуже весело.
Юля, в тебе на спині все написано.
<laughs>
Як йому хорошо.
А он
Собаки. Ну, Лялечка, сідай. Подвигайся, Саша. Ляля сейчас сяде.
Так, у нас фотосесія. Собака радується.
Что ты не взял машину? Сам
Його не брали з собою е, этот, е, спать е, на ліжко.
выкинул босса на улицу.
Так было еще сухо.
Так, тут роз, розборки ранкові російською мовою. Так, будемо пікати і вимикати тоді. Так, наступна зупинка яка, Ляля?
На ярмарку. Ярмарка.
А, да? Давайте.
Да.
Пішли.
А що ти такий кислий і серйозний? Бери плед, згортай і пішли.
Отак, заворачуйся в плед і тепер ходи з ним.
Да. <laughs> Це твоя.
Отак. Так краще?
Твій кожух. Орі, цап, фасиво, давай, куси. Орі, где Саша? Где Саша? Орі, Орі, где Саша?
Де Саша?
Знаешь, кто такой гриб? Это, ну, типа...
Мишка.
Гриб.
Класс, оце мотоцикл. В идеальном состоянии. Мопеди, буду стант райд шоу.
Лев!
Такі манюсенькі колеса, така здорова техніка.
Какая у меня есть супер, супер функция.
Такий байк.
Я еще посмотрю. Орел! Гриб! Мой плащ крутой, я лечу с тобой. Я нужно где-то
Та не ясно.
Поїхала колона. Бі-бі-бі. Молодці, перед рухом колони проведений був інструктаж. Всім пояснені деталі. І досить багато байкерів, не, не зважаючи на погоду, зібралися тут у Білій Церкві сьогодні з різних куточків України. Молодці. Ну, я вже засніму всю колону, бо хочеться, щоб кожен учасник цього руху а, мав змогу себе побачити. Відбувся стант райд-шоу на площі біля парку Олександрії.
Все. Жмем паузу, чи що? Ось МТшник, ми його знімали. Е, Люди приїхали з Фастова. Кажуть, їздимо кожен, е, кожні вихідні на мотоциклі. Приємно поспілкуватися з усіми. Там вже кінець колони. Молодці, дуже швидко побудували, швидко рушили. Рушила колона по двоє. Все чітко. Трошки мокро, да, дощик продовжує йти. Е, Стант е, відбувся без борнауту. Ось мотоцикл ще один трьохколісний. Така техніка цікава. Е, Супроводжує поліція, багато автомобілів зараз проходить. Байкерський фронт об'єднаний. Організатори Об'єднаний байкерський фронт. Е, Сьогодні буде виступати гурт е, Карна. Сподіваємось попасти на виступ.
Це, знаєте, така собі історія, це, будь ласка, молити вас щось в цьому сенсі робити. Ми все ж таки люди розумні, люди, як мінімум, з освітою, як максимум із душею. І коли ми вже стали учасниками подібної події, давайте в себе в голові на підкорках тримати, що ми маємо щось чимось допомогти. І ще дуже важливий момент. Іноді бувають а, такі, ну, задачі, мети. Знаєш, ти кажеш, ми збираємо там умовно на там, Б Т Р. І ти думаєш, бляха, скільки на нього збирати? Де набрати таких людей, а, які можуть стільки нам занести і допомогти. Але мені стало цікаво, я не знаю, чи в курсі ви, а, мені стало цікаво, скільки цей а, байк, цей мотоцикл невеличкий, дуже важливий. А, яка його ціна? Хтось, ви знаєте, в курсі, скільки він стоїть?
А, просто на нього дивишся, от я на нього дивлюся, я, я не міг повірити, що його ціна близько шістдесяти тисяч гривень. Ну, тобто, це, а, скільки це? Навіть не півтори тисячі доларів. І приємну, і творчу, і дуже корисну пригоду. Всім бажаємо класного, натхненного настрою, друзі. Я розумію, що посміхатися у дощ дуже складно. Тим паче, що ми з цієї... Немає? Це бачите в мене, альо? Ну, якщо чесно, мені здається, що хтось із наших а, друзів, хто знайомий особисто з Валерою, до нього все ж таки достукався і а, домовився, щоб хоча б трішечки давати нам передихнути, підсохнути і тому подібне. А, увага, який у нас а, двобій відбувається, середньовічний лицарі. Я просто дивлюся, як вони шарахають один одного по башки. Мені здається, що хвилин через десять буде мінус один. Так, як ви... А що ви такі свіжі? Я жодного разу в своєму житті не бачив таких свіжих бодуняк. Приємно познайомитися. Я так розумію, що бодуняки були одного разу всього лише. Хто з'явиться на цій сцені, але я так розумію, що це а, представники мотоклубу «Ботуняки», правильно розумію? Так а що ви там з краєчку? О Б Ф, звичайно. Ну, тут мені здається, що це базова комплектація слів. Будь ласка, виходьте сюди, сміливіше. Ми на вас, щоб всім вас показати. А де ви були, скажіть, будь ласка? А, хлопці, а можна в цей мікрофон також а, в монітори? Бо я скоро... <clears throat> Здрасте. Що, де були? Ну там є ну, бадуняки посвіжіші.
Бали той індурік, якісь два ефпівіхи, зробили Дніпр, реставрували. Що можемо, те робимо і надалі будемо допомагати.
Прошу.
Всіх вітаю, друзі! Слава Україні! Друзі, ми приїхали сюди на запрошення тридцять другої бригади. Пані Наталка нас запросила. Хотіла, щоб просто ми побули на цьому гарному святі, до якого долучилась велика кількість крутих байкерів.
Хочу, хочу, хочу.
Що ти хочеш?
Хочу.
Стрілять, переодіватися?
Да, хочу.
Ну спитай, можна тобі участвувати?
Хочу.
Так, якщо буде пулять, по-любому масочку вдіть надо.
Угу.
Да, круто.
Бажання є популяти?
Будеш, будеш стрі- участвувати?
А ти?
Я не, я боюсь.
Тогда я тоже не хочу.
Я, я під пивом, який я учасник вже.
Ну давай ти будеш участвовать, і я теж тоді буду участвовать.
Так, це у нас страйкбольна команда Сталеві. Вони організовують страйкбол. Готуються люди до змагань. Це все на базі мотофестивалю.
Дні, коли не віриш словам і все навколо ніби в кошмарному сні, все, що хотів сказати, залишилось десь там, десь там на дні, на глибині слова мої, думки мої, сліпий погляд мій, спалах твоїх мрій. Тепер вірити собі чи ні, залишився у вісні, в якому зігрівав долоні твої. Через сотні днів, тисячі ночей я знайду слова для твоїх очей, сотні помилок та останній крок на краю прірви ми падем до зірок. Через сотні днів, тисячі ночей я знайду слова для твоїх очей, сотні помилок та останній крок на краю прірви ми падем до зірок. Yeah! Тепер вірити собі чи ні, залишився у вісні, в якому зігрівав долоні твої. Тепер вірити собі чи ні, залишився у вісні, в якому зігрівав долоні твої.
Ну як вам?
Так, слава Богу, ви прийшли в це болото, і ми вас вітаємо в ньому.
Я ж вон цієї гори спускався на ту машинку, спустився, а її, а її там вже нема.
Слава Богу, що живі. Живі? Ви живі? Світле віддаємо лише ті. Ми маємо думки та тримаємо в собі, закриваємо стіною від усіх. Сонце світить, Та не дає тепла для тих, хто не відкритий.
Такий пультик, да?
Ні, це просто, ну, щоб його перевозити.
А, не, ну понятно, що там все куча.
Там пульт великий.
Тобі.
Дуже класно.
Понравилось?
Так.
Тебе запитують, будеш ще?
Я хочу... Да.
Так іди скажи, могу, могу ще, якщо ніхто не хоче.
Я хотів так же, як он той дядя.
А, подурбецелить? Ні, з тобою так не буде.
Чого?
Ні.
Чого не буде?
Ну не буде, можеш дяді руку пожать. І тому дяді пожми. Каже, хочу так, як той дядя.
Я?
Ну.
Що ти, братан? Так? Хочеш мені теж дати? Дайте обніму. Класно, так?
А що ми, тато, тату, а що ми тут беремося і він нас, і він нас в воздухі?
Ні, це для скидів.
Круто, модно, молодежно. А Баба Яга це страшно. А воно я так назвав, бо це, сука, страшно.
Я собі уявляю, як це страшно літає. Яка вантажопідйомність?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять кілограмів.
Покришки.
То підходьте сюди, тут болото.
Тільки не махай їм. Візьми двома руками. Давай, я тебе буду фоткати.
А ви знаєте, що місто Козятин на болоті засновано?
Ща, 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 буду фоткати. Давай, фоткаю. Не знаю. Ну що, легеньке?
Да.
Скільки важить?
Ну, десь кілограм, може, два.
Два кіло?
Ну, десь так.
А гострий? Ні? Ковбасу можна порізати?
Ну, велику зі всієї сили можна.
О! Що, всі пальці сіли на місце? Ти в тебе вже така рука велика?
Ой, знає. Кричу, ракет стояти, почав нас доганяти, та тікає. Пішки собі піду, стежку я прокладу, вірші тобі складу і я, моя кохана я, і раз, два, три, холєра, ти маєш кавалера, його я бачу біля хати. Раз, два, три, Катруся, сьогодні я нап'юся. Запліту тобі я в коси, я любов свою. Скільки літ у парі бути, не питай мене. Доки ми кохаєм квіти, щастя не ми.
Алінка, вали, вали! Три, чотири. Не. Фірмани цигани! Олуйко партизани!
На жаль, кожне свято має закінчитись. Я да- дуже дякую всім організаторам, всім учасникам цього фестивалю. Дуже приємна була атмосфера, дуже радий побачити біль- більшість гостей, друзів, знайомих. Е, Це було приємне дійство, яке вшанувало і воїнів, і всіх, хто до цього доклав руку. Е, Дуже вдячний за те, що такі м, м, процеси, такі свята відбуваються у нас е, в Україні і мають змогу про це відбуватись. Тож ми не прощаємося, кажемо до зустрічі е, на подібних е, фестивалях в нашій Україні.